1 серпня вступають в дію нові норми, нові ДСТУ первинні мобільні укриття, які були прописані ще наприкінці 2023 року у Кодексі цивільного захисту, у змінах, які вступили в дію в квітні 2024 року. Тобто майже там через рік, більше, да, чим через рік, ми отримали норми ДСТУ, по яким повинні виробляти, виготовляти ці первинні мобільні укриття. Ну, скажімо так, я вже аналізував ці норми. Там є такий додаток, згідно з яким потрібно робити випробування первинних мобільних укриттів перед тим, як вони поступлять в обіг. Це така позитивна норма. Можливо, там десь якісь технічні питання змінилися. Так? Що стосується укриттів, які вже встановлені, ну, закону зворотної сили немає, але все залежить від Державної служби з надзвичайних ситуацій, цивільного захисту, як вони це будуть трактувати. Після набуття цих норм вже вступ в дію, да, вже не можна робити укриття, яке до цього робилось. Тобто там стінка 20 сантиметрів. Немає такої норми, є 290 мінімальна, в залежності від класу бетону. Тобто 290 – це такий там бетон 40-50, це 40-50, да, це дуже такий складний бетон, мало хто його виготовляє взагалі в країні. Розповсюджене буде десь 33-31 сантиметр стінка, тройне армування повинно бути. Цього усього немає у тих укриттів, які ми встановлювали, які встановлюються на ринках. Тому це, ну, так позитивно, але я думаю, що ті укриття, які вже встановлені, які мають називатися швидкоспоруджувальна захисна споруда цивільного захисту модульного типу, тобто вони виготовляються по ДСТУ 9195, який вступив в дію в 1 лютого 2023 року. Я не думаю, що ці укриття будуть якось, ну, не відповідати, чи їх будуть знімати з обліку і казати, все, треба ось так.